Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинник CITIZEN Eco-Drive. Модель у авіаторському стилі з циферблатом чорного кольору з хвилинною шкалою у вигляді чітких арабських чисел білого кольору. Є яскраві жовті акценти. На стрілках люмінесцентне покриття. По краю циферблата розміщена шкала компаса, яка поєднує буквені позначення сторін світу та градусні значення. Хронограф запускаємо верхньою кнопкою. Велика секундна стрілка виконана у жовто-чорних смугах, нагадуючи забарвлення бджоли. Зверху хвилинна стрілка секундоміра, зліва двадцятичотиригодинний формат часу, а знизу секундна стрілка годинника. Справа розташоване віконце з датою. Над апертурою розміщено логотип CITIZEN, знизу напис EcoDrive. Забезпечує роботу годинника механізм бі шістсот дванадцять з технологією EcoDrive, тобто на сонячній батарейці. Точність ходу складає плюс-мінус п'ятнадцять секунд на місяць. Повного заряду вистачить на двісті десять днів роботи. Є індикатор низького заряду. Циферблат захищає мінеральне скло. Круглий корпус із нержавіючої сталі триста шістнадцять ель з чорним пі ві ді покриттям. Діаметр сорок чотири міліметри, товщина складає тринадцять міліметрів, вага сто п'ятдесят вісім грам. Годинник комплектується сталевим браслетом також з чорним пі ві ді. Ширина браслета двадцять два міліметри, застібка з кнопками. Задня кришка загвинчується, водозахист десять бар. Ось як годинник виглядає на зап'ясті обхватом шістнадцять сантиметрів. Коштує такий годинник двісті вісімдесят євро. Придбати можна, перейшовши по посиланню в описі цього відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!